Вітаю! П'ятниця. Закінчується робочий тиждень. І знову з вами Тайм-менеджмент зарядка. З вами я, Анна Захарова, експерт з тайм-менеджменту. І ви на сторінці компанії BogushTime. І сьогодні я хочу запропонувати на кінець тижня для мене цікаву для дослідження тему спілкування. І як спілкування може допомогти пришвидшити здійснення наших мрій. Доброго ранку! Дякую, що доєднуєтесь. Вчора в мене була зустріч запланована, але я не розраховувала, що вона триматиме аж 2 години. Про що це? Чи я не контролюю свій час? Та ні. В мене був час екстра, да, додатковий. Але це про те, що дві людини знайшли дуже багато точок, які дотичні, які якісь такі моменти спливли, які надихаючі. Це було спілкування про все на світі, і згадали, що і там були, і там були, і те робили. І така енергія піднялася, і ми не счулися, як аж 2 години промайнуло. Люди, 2 години! А думала, що хвилина 15-20. Доброго ранку. Спілкування може бути дуже надихаючим і дуже енергійним, якщо ви маєте якісь такі речі, які вас об'єднують, які вас можуть поєднати навіть у спільні проекти. Тому що отак у розмові і виникли такі думки: а що ти, а що я, а коли, а як, а як це можливо, і як ми можемо бути один одній корисні. Це була дівчина. Ми розпрощалися, але що ви думаєте, спілкування закінчилося? Та ні, ми перейшли в Телеграм. <laughs> Отак буває, коли дійсно ти знайдеш якусь таку як мить, якесь таке співпадіння, яке цікаве одній стороні і дуже надихає іншу сторону. І ми щедро ділимося інформацією і відчуваємо зацікавленість, і хочемо дати ще, ще, ще. І там натхнення просто стрімко дуже наростає. І у нас, тому що ми ділимося тією інформацією, яка з нами, яку ми втілюємо, і яка нам корисна. Тобто у нас може бути думка, що якщо це нам корисно, то це може бути корисно ще комусь. І ще комусь зробити життя краще, легше, цікавіше, радісніше, щасливіше. Ну це ж круто, правда?
І хочу ще сказати, що ось у такому невимушеному спілкуванні і народжуються трансформаційні ігри, і народжуються ідеї потім, які стають основою книжок, і народжується нетворкінг, і далі розширюється ваше коло спілкування. Тому я глибоко впевнена, що спілкування може пришвидшити вас у досягненні мрій. Ще один приклад спілкування. Це ж не тільки привітання зранку, коли ми прокидаємося, йдемо до родини, там привіт-привіт. Це теж спілкування, але це інше. Може бути спілкування у стилі нетворкінг, коли ми цілеспрямовано йдемо на зустрічі, знайомитися з іншими людьми, щоб отримати щось натомість. Це може якийсь продукт, який нас цікавить, і ми десь чули, що ага, от тієї людини може бути щось таке, що мені зараз цікаво, це мене підсилить або вирішить якийсь мій запит. Ось, наприклад, ну не знаю, як я приймати рішення. Багато сумнівів, чи ліво піти, чи направо, чи прямо. І там, і там є і переваги, і якісь перепони. Так куди ж? Може, у когось є відповідь, яка знаходиться у спілкуванні також. Людина може розповідати вам свою життєву історію, а ви прям ловите отой вайб, що вам потрібен. Ага, та це ж для мене. Ну, у мене таке буває дуже часто, і я чую від оточуючих, що таке трапляється, і це такий один з найлегших способів почути відповідь на своє запитання від простору. Да? Як ще може спілкування пришвидшити вас у здійснення мрій? Я чула, і про мене також можу сказати, що буває так, що у вас є невирішене навіть фінансове питання. І ви ходите і думаєте, вирішуєте якісь планування, робите, як це можна створити. А потім ви отак само у спілкуванні десь озвучуєте, що в мене є ось ця ситуація, і мені потрібно до ось цього терміну її вирішити. І людина каже, а я тобі можу допомогти. Про що це? Це про те, що якщо ти не просто знаєш своє питання, проблему, іноді я кажу, там, задачу, да, а ти ще не всім, не всьому світу, але людям, з якими ти дотичний, з якими ти спілкуєшся, або в якийсь період часу звела вас, життя звело вас, озвучуєш це питання, то ти можеш розраховувати на допомогу. Не можна гарантувати, що це 100% станеться, але це теж шанс, і це теж через спілкування. Тому що ми навіть не уявляємо, які можливості можуть мати люди, що нас оточують. Близьке коло, трошки дальше, просто гарні знайомі, просто знайомі, з якими ви перетиналися десь на якихось подіях.
Ми ж не все про них знаємо, особливо про тих знайомих незнайомців. Да? Тому використовуємо ці шанси. А ще спілкування може підтримувати ось уже конкретно досягнення цілей. Зараз я говорю про такі товариства, які створюються задля підтримки на шляху. Наприклад, написати книгу. Створюються товариства, які обговорюють техніки, методики і все таке інше, і підтримують учасників у певному темпі, щоб не злитися, а почати і завершити справу. І це також про спілкування, але вже конкретно по певній тематиці. І взагалі спілкування іноді дає такі інсайти, коли ось, може ви чули думку, може ні, що коли ти навчаєшся десь, і потім цей матеріал не ретранслюєш своєму оточенню, то ти запам'ятовуєш менше, чим міг би. І знання отримані, вони десь осідають, десь притрамбовуються, да? І забуваються. А якщо ти надихнулася або надихнувся, і ці знання потім передаєш через спілкування іншим, а ось я була там на вебінарі, і там сказали таку фразу, а я прям її до свого життя, і отут, отут, отут я можу змінити. І ти для себе ще раз проговорила, що так, таке було, і я це можу використовувати, і це підтвердження корисності. І іншій людині дала інформацію для роздумів. І там теж починаються вже свої якісь процеси, взаємодії, трансформації. І це теж про спілкування і про пришвидшення, але тут вже не особистих якихось результатів, да, а іншій людині. І ви ділитеся своїми знаннями і так само прискорюєте не тільки себе, тому що ви запам'ятовуєте краще ці знання, ви як відпрацьовуєте їх в моменті з людиною. А так само ви прискорюєте шлях іншого. І це теж круто, і по відчуттям, і по обміну енергією. Тож, спілкування – це потужний рушій до того, щоб створити своє найкраще оточення, створити своє найкраще життя, але без певного планування, можливо, не жорсткого. Вчора у мене була дискусія жорстке планування, творче планування. Я кажу, ну, слухай, якщо ти хочеш творити своє життя, то це може бути і творче планування, а чому ні? Там є певні основи, які тебе урівноважують.
А інше – це твоя творчість твого життя. Як ти створиш, так воно і буде. Хочете бути заквітченою, ставайте заквітченою. Якщо вам сьогодні хочеться бути більш якоюсь такою, не знаю, суворою чи діловою, там, чорно-білою, наприклад, да, по стилю, створіть це собі. І якщо це вас надихає, робіть, робіть, діліться, надихайте інших. І в цьому вам, крім спілкування, звичайно, допоможе планування. Для чого? Щоб запланувати надихаюче спілкування і з друзями, і з рідними, і з близькими, і з якимись там знайомими незнайомцями, да? Можна, поки вони незнайомі знайомці для вас, щоб якимось чином створити ще більше позитивної енергії, ще більше поштовху до руху, до створенню. І коли більше людей будуть створювати щось прекрасне, мені здається, і перемога так само прийде швидше, тому що ментальна складова – це теж важливо. Тому сьогодні закликаю вас, подивіться на свою п'ятницю, випишіть задачі, можливо, передивіться попередні дні, що там загубилося, чи що там не створилося, чи можна його створити сьогодні. Подивіться, скільки часу на кожну задачу варто закласти, чи вклалися ви у 24 години, які задачі будуть йти першими до виконання, а які можна трішечки відкласти сьогодні протягом дня. Подивіться, чи врахували ви час на форс-мажори. І створіть найкращий маршрут свого сьогоднішнього дня. І, звісно, спілкуйтеся про планування так само. Розкажіть нам, будь ласка, нам буде цікаво, як у вас з плануванням, що плануєте, як плануєте. І чи може саме вам спілкування і планування посилити вас і підтримати у досягненні ваших цілей і мрій. Нам буде цікаво. Гарного вам дня, бадьорого настрою і до нових зустрічей на нашій сторіночці компанії BogushTime. До побачення!